Привіт усім! Сьогодні маємо субота, 15 жовтня. Знаходжуся в себе в садку. І буду я ще обробляти, тому що подивився я відео, десь тиждень тому вийшло В'юкова Івана, здається, правильно я його назвав. Ну, я посилання скину, щоб не бути багатословним. Він свої горіхи обробляє від цикадки. І висновок який? Минулого року чого багато пагонів не перезимувало? Того, що цикадка багато пошкодила, і воно не визріло добре, плюс ще цикадка. І буду я обробляти. Буду обробляти. Буду обробляти я фунгіцидом, інсектицидом і також фосфор-калій підживлення. Ну і це все. Також мильний спеціальний розчин. Вода тепленька повинна бути, краще лист впитує. Так, градусів 12-15. Ну, щоб тепло було. Все, поїхали. Ну і як звично, екшн камера в режимі таймлапс буде це все знімати. Щось не виходить мені, щоб взяти якогось оператора і це все діло зазняти зблизька. Все. Трішки я сьогодні запізно прийшов. Ух. Трішки запізно, але нічого. Обробив я садок мішаний. Ще лишилося розчину. Можливо, зараз ще в яблуневий сад підійду. Обробити ще. Ну, той розчин, який є. Ну що ж, малята, хлопчики і дівчата. Як один дядько каже, дорога родина. До цього часу в мене були тільки сусіди в шоці. А після теперішнього відео Багато будуть в шоці. Обробив я також і яблуневий сад. Не розчитав я по часу. Не розчитав я по часу. Сонце тепер скорше сідає, було хмарно. І там були деякі справи такі, що треба було. Я і так не закінчив. І тут не встиг. Ну як, я тут встиг, просто затримався до пізньої-пізньої ночі. Добре включити, куди я йду. До пізньої-пізньої ночі. Отже, всім спасибі, хто додивився відео до кінця. Екстремальне оброблення саду. О, забув я хурму ще обробити. У мене тут хурма ще є. Маленька-маленька. А так, походу, ну нічого не видно. Обробив я два сада фосфором калієм, інсектицидом, фунгіцидом, тому що одне відео я подивився, Іван Юков знімав. Молоді пагони полюбляє буйлововидна цикадка. І вона відкладає личинки. Я приблизно подивився, коли я останній раз обробляв, я системними обробляв, а тепер контактними обробив. Тому що вже осінь, пізно, але все одно пройшов час. І, як би сказати, попереднє оброблення не діє, і треба було щось вирішувати. Вирішив я ще раз обробити. Спонукало це мене відео Івана Юкова. В описі буде посилання на те саме відео. Всім пока!